Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні я вам хочу показати, що всередині коробки настільної гри «Парки». Цю гру в Україні локалізувало видавництво Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. А зараз давайте відкриємо коробочку і подивимось, що всередині. Так, це в нас правила. Тут перша сторіночка така структура під льон, і остання також. А сторінки всередині, вони такі звичайні глянцеві. В правилах є багато ілюстрацій, прикладів. Також є режим для двох, соло режим. І також є додаткові модулі. Що мені подобається зазвичай в правилах, коли в кінці є такий короткий довідник, де ти можеш швидко переглянути якусь коротку інформацію там, про фази, про нарахування очок, про певні приготування до гри. І тут таке є. Ілюстрації, до речі, дуже кльові, мені прям дуже подобаються. Що на коробці, що ось тут на правилах, що далі будуть на картках. Це у нас така картка-пам'ятка, де вказано, що де має в органайзері лежати. Навіть деякі ресурси мають лежати. І так, тут є органайзер, і він доволі прикольний. Так, це у нас ігрове поле. Ось так воно виглядає. Мені, правда, не дуже подобається сам дизайн отакого білого тусклого. Хотілося б щось кольоровіше, типу такого, можливо. Але, в принципі, після зіграних буквально кілька партій, привик і, в принципі, норм. Всі розташування карток, жетонів, гарно все розміщено, в принципі, ок. І ще з іншої сторони також є ось такі, це як на правилах зображення було, і це у нас ще як на коробці, і ще ось таке на ігровому полі. Тут цитата: «Усе, на що світить сонце, прекрасне, доки воно лишається диким». Джон М'юїр. Цікава цитата. Так, це в нас два пластикових таких лоточки з компонентами. Давайте відкриємо. Ось це в нас є такі ресурси у грі. Це у нас гори, сонце, вода, дерево і фавн. Фавн — це як джокер. Також тут є в нас, це вже дерев'яні компоненти, це в нас картонні компоненти, фотографії, які ми будемо робити під час нашого походу. І що прикольно, зараз вам покажу, що кожен компонент фотографії, він має свою фотографію, унікальну. І це як в цьому лоточку для компонентів, так і в іншому. Є ось такі різні фотографії. І це прям дуже кайфово.
Але зберігаються вони, мені здається, не так зручно, як звичайні компоненти, тому що тут кинув і все забув за це. А тут треба так вертикально складати трошки з нахилом, от, і не завжди воно стає так, як має ставати. От, крім цього, в нас ще є картонні компоненти вже альбомів. Коли ви назбирали 5 фотографій зробили, то ви міняєте їх на ось такі альбоми. І тут також, бачите, от різні фотографії. І ще, що я хочу вам сказати, що цей фавн, Джокер, вони всі різні. Тобто тут зображено різноманітні тварини, які водяться в парках. І це тільки ось тут. А крім того, ще є от в іншому також є різні тварини. Так, добре, тепер йдемо далі. Що тут у нас є? Тут все гарно розташовано, нічого ніде не вилітає, мені подобається, але є один нюанс. Тут, бачите, картки парків, вони є ось тут стоять. Якщо надіти протектори, то так виглядає, що ну, вони вже, як тако трошки порухати їх, вилітають з своїх цих місць. Якщо будуть протектори, тим більше преміум, то навіть і звичайні, то швидше за все вони тут отак в рівень з органайзером не стануть, будуть вище. І, відповідно, ігрове поле, я так розумію, буде трошки під кутом, та й навіть не знаю, чи добре закриється, бо там же ж будуть оці лоточки стояти, плюс ігрове поле, можливо, не буде змоги одіти протектори і так їх тут зберігати. Це в нас планшети гравців. Є 5 планшетів, 5 різних кольорів: жовтий, синій, червоний, зелений та білий. Що в нас тут є на цих ігрових планшетах? У нас є рюкзак і фляжка. Тут ми будемо збирати наші ресурси, тут наповнювати фляжку. І що прикольно, що на самих планшетах вказано, де що має лежати. Там зверху фото, справа відвідані парки, знизу спорядження, тут захоплення, тут заброньовані парки. І це прям дуже гарно організовує ваш ігровий простір. Це такі картонні ігрові планшети, вони доволі тверді, хорошої якості. Так, давайте тепер подивимося парки. Тут у нас є ще картка Ranger Teddy Solo Гра і таблиця оцінювання соло гра. Щодо парків, я прям кайфую, коли дивлюся на ці зображення. Мені прям дуже імпонує. Тільки гляньте, прям кайф. От, і це в нас картки парків, де ми будемо їх бронювати, відвідувати. Тут вказано, які ресурси потрібно віддати, щоб відвідати цей парк, скільки очок ми отримаємо в кінці гри. І що теж класно, що є інформація про кожен парк, якийсь факт. І тут є 63 картки парків.
Так, які в нас тут є ще картки? Це картки споряджень, і вони будуть нам допомагати під час подорожі. От, це ціна картки, тобто ми будемо за сонечка купляти ось такі спорядження різноманітні. Ми можемо купляти або відкриті і платити їхню відповідну ціну, або верхню закриту. Вона завжди коштує 2 сонечка, але може таке бути, що ви можете забагато заплатити, бо картка коштує 1, або таку саму ціну, або навіть здешевити покупку, бо деякі картки коштують 3 сонечка. Щодо цих карток, вони мені вже по дизайну якось менше подобаються. Вони вже якісь мінімалістичніші і простіші. От, але загалом норм. Також в кожного туриста буде певне захоплення. Це картки захоплень, плавання, альпінізм, скелелазання, колекціонування. Їх доволі багато. Вони, до речі, що я ще не сказав, що картки парків, картки споряджень, одним словом, всі картки, вони мають структуру під льон, що доволі теж прикольно. Ось. Як працюють ці картки? Виконавши певну умову, ви перевертаєте картку і використовуєте її як спорядження або як нарахування очок в кінці гри. Кожна картка захоплення вона унікальна і дає різні бонуси. Так, це у нас ідуть картки тепер волонтерства. Це такий модуль, який ми можемо додавати під час гри. Що дають ці модулі? Ось, наприклад, переміщуйтесь екологічно. Ви можете відвідувати лише парки зі свого резерву. Тобто цей модуль волонтерства додає певні обмеження в гру. Бо по правилах ви можете відвідувати парки зразу з ринку. А так вам потрібно спочатку забронювати, а потім вже відвідувати. Ось, далі. Досліджуйте довкілля. Щоб зробити фото, вам обов'язково треба мати жетон натураліста. Теж таке певне обмеження. Бо по правилах можна робити фото, навіть не маючи цього жетона. Споживайте відповідально. Ваш рюкзак вміщує на один ресурс менше за кожне спорядження, що ви придбали. От, і доволі багато таких прикольних штук. Наступна колода — це колода рейнджера Тедді. Це коли ви граєте в соло або удвох. Ви будете використовувати цю колоду і, перевертаючи його, будете бачити, що якого туриста ви переміщуєте. Тут саме туриста попереду, і він буде рухатися на 2 кроки. І ставати навіть на ту локацію, яка вже зайнята. Тому що в нього є типу відкритий жетон цього багаття. А якщо він вже прийде в самий кінець, то він повинен стати на оцей ряд.
Оце така колода рейнджера Тедді. Це в нас плитка винагород за фото. Використовується при грі 3-5 гравців, і перший гравець отримує 4 переможні очка, другий 2 переможні очка. А це при грі вдвох. Тільки перший гравець отримує 3 переможні очка. Це у нас дерев'яні фішки багаття, і вони використовуються для того, щоб можна було відвідати вже зайняту локацію. Це у нас 24 жетона фляжки. На ринку у нас буде 3 відкриті жетони фляжки, всі інші будуть закриті, і ми зможемо взяти або одну з відкритих, або з закритої стопки і ставити їх на свої фляжки, щоб коли ми наповнюємо фляжку, використовувати їхні бонуси. Це у нас жетони ділянок маршруту. Ми їх будемо ставити на ігрове поле випадковим чином і відвідуючи відповідну локацію з цим чи іншим жетоном ділянки маршруту, ми будемо отримувати цей бонус. Кожного раунду ми будемо знову перемішувати ці жетони і випадково їх знову розташовувати на ділянці маршруту. Так, це в нас дерев'яні фішки туристів для 5 гравців, по 2 туристи відповідних кольорів. Це в нас кубик маршруту. Ми будемо його кидати, коли відвідуємо певну локацію, або завдяки певним бонусам. Також ним визначається, де буде розташовуватись жетон, навіть не жетон, а фішка натураліста. Тому що фішка натураліста, така дерев'яна, вона буде стояти завжди на одній локації протягом раунду. А якраз кубиком ми визначаємо, де саме вона буде стояти. От, і відвідавши локацію з фішкою натураліста, ой, жетоном натураліста, ви будете отримати таку фішку, яка дозволяє вам робити додаткові фото, коли ви робите фото. Так, це в нас маркер першого туриста. Також в кінці гри він дає одне переможне очко, в кого він є. Так, це в нас тут 12 плиток сезонів, по 4 в кожному. Оце у нас весна, і хто набере найбільше води, отримує жетон фляжки. Хто набере найбільше сонечка, верхнє спорядження безплатне. Найбільше дерев забронює парк. Найбільше гір зробить безплатне фото. Ось це у нас весна. Також влітку є певні ось такі бонуси. Тут, бачите, всі на кидання кубиків призи, от, але цілі різні. І також є осінь. Тут вже у нас йде призи на переможні очки. Відповідно, знову ж таки, цілі різні, але всюди 3 переможних очки. Це в нас 4 плитки таборів. Коли ми будемо грати з режимом таборування, ми їх будемо використовувати. Відповідно, тут є ще 3 такі дерев'яні фішки наметів. І коли ми відвідуємо локації з наметами, ми ставимо цей намет на одну з цих ділянок і отримаємо її бонус. Як на мене, це прям must-have модуль, який додає грі ще більшої глибини. І з іншої сторони також є певні бонуси, що дозволяє збільшувати варіативність. І ось такий прикольний органайзер є в грі. І давайте проведемо ще тест. Якщо ми плануємо цю коробочку ставити, наприклад, в рюкзак, чи там порозлітаються компоненти. Давайте перевіримо. І відкриваємо. Так, тут у нас все ціле. Так, чуть-чуть відкрився цей кришка, але, можливо, я її просто не до кінця закрив. Так, швидше за все, я її до кінця не закрив. А тут що у нас відбувається? Так, ну ніби все на місці. Тут у нас також все на місці. Супер. Так виглядає, що цю коробочку можна сміло брати в рюкзак і ніщо ніде не повилітає. Все гарно розташовано. Ось такі компоненти є в настільній грі парки. І, як на мене, вони чудові. Надіюся, відео вам сподобалося. Не забудьте ставити ваші вподобайочки, підписуватись на канал. І в коментарях чекаю ваших відгуків, як вам загалом компоненти цієї настільної гри. Дякую за перегляд і до наступних відео.